Ну, от, власне, пан Тарасе, яка кінцева наша мета, кінцевий вихід цієї, з цієї ситуації? Адже от є план, який цитує Reuters, що Трамп пропонує і Києву, і Москві ось такий, такий формат, що припинення вогню по лінії фронту, вихід з Харківщини, вихід там з частини Миколаївської області, заморозка, визнання Криму де юре, Україну ні до чого не зобов'язують нічого там визнавати, все це тимчасово окуповані території, і так завершуємо війну. Ну, от. А ми кажемо ні. Ми не згодні. Ми розуміємо, чому ми не згодні, бо це для нас несправедливо, це суперечить законодавству, багато там моментів. Але е, чи будуть кращими умови? Яка вірогідність того, що будуть кращі умови?
Будуть.
Яка наша мета е, далі, якщо ми це відхиляємо? Що далі?
І давайте так, згадуйте історію з боргами, які нам намагалися намалювати. Спочатку п'ятсот мільярдів підписуйте за дві години, коли були спрямовані в правильному напрямку дипломатично. Потім було триста п'ятдесят мільярдів, потім сто двадцять мільярдів, тепер виявляється, що і цього немає. А, і так далі. Ну, давайте так, є ж спільна позиція Європи та України, яка передбачає цілісність нашої держави. Так, це раз. А, ну, що значить, ви визнаєте Крим а, де юре? Ну, спробуйте визнати Крим без Європейського Союзу. Ну, це, це, це називається взяти на понт. Ну, спробуйте, ризикніть, <laughs> посваритися з Європою.
Е, до речі, наскільки, пан Тарасе, якщо я не плутаю, то навіть Китай і Білорусь, такі, ну, в принципі, прихильні до Росії країни, не визнали.
Не визнали, звичайно, тому що, дивіться, ну, дивіться, це визнати, коли там починають лякалки це лякати. Ну, спробуйте, ризикніть. Чому? Тому що це абсолютно сварка з Європою приблизно надовго. А ну, по-перше, там ще я не, не, точно не знаю процедури, якщо не помиляюся, це взагалі рішення Конгресу буде. В Конгресі це точно не пройде, можна навіть не сумніватися. Це раз. Друге, це порушення...
Ні, це, чекайте, це лінія державного департаменту, що ми визнаємо, що не визнаємо, тому це Рубіо
Ні, я підо... Ні, о, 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 отут я підозрюю, що це не Рубіо, я підозрюю, що це Віткофф. А все ж таки ми бачимо ознаки конфлікту між Рубіо та Віткоффом, тому що Рубіо щось там наговорить, не маючи ніякої відповідальності, не маючи ніякого статусу, а всі від Віткофф, да, а всі шишки летять на Рубіо в дійсності, тому що він представляє державу, його призначав Конгрес.
Віткофф. Віткофф.
До речі, європейці не хочуть окремо зустрічатися з Віткоффом. А вони запитують, а хто це такий? Ми хочемо бачити представника держави. А представник держави хто? Рубіо. І я думаю, що Віткоффа будемо втрачати, точніше, вони будуть втрачати скоро, тому що ну, там буде ротація команди. Далі, стосовно лякалок, що ми вийдемо з перемовного процесу. Ну, давайте по, по цих пропозиціях пройдемо. Так. Буде, звичайно, краще, тому що час працює на Україну. А дивіться, ну, йде падіння ціни на нафту.
Яким чином це працює на Україну?
Росіяни вже говорять про секвестр бюджету. А, тобто ті удари, які, тобто то цунамі, яке запустив Трамп з світової економічної кризи, автоматично знищує економіку Росії. Причому з обох боків.
Немає можливості продавати нафту, як це було за попереднього президента. Це неможливо, тому що Трампу не потрібна нафта. Далі удари України по їхній нафтогазовій інфраструктурі, які нарощуються, які суттєво їх підірвали. Скорочення попиту з боку Китаю, в тому числі, коли зараз Китай пресингує США, вони девальвують юань. Це означає знецінення резервів Росії, які номіновані в юанях. І росіяни тепер будуть змушені девальвувати рубль стосовно юаня та інших валют, в тому числі.
Ну і девальвують рубль, потерплять там місцеві в них, нічого страшного.
Не так, не так все просто, не так все просто. Це криза виникне, тому що, по-перше, вони будуть ще більше знижувати, девальвацію проводити до розміру мит, як це робив Китай. А це криза торгівлі, в першу чергу, буде з цим пов'язана. І дивіться,
Ну і як довго цього ефекту чекати, що вони не зможуть продовжувати?
а це швидше буде йти, тому що це залежить від розвитку рецесії, яка вже запущена. І Трамп не може зупинити ці процеси. Вони вже запустили. Я підозрюю, що оскільки якщо вони про бюджет вже зараз говорять, а, дивіться, це ще перший квартал тільки закінчується. Я думаю, що десь до середини літа ми багато чого цікавого будемо спостерігати в Росії. Те, що російській економіці інсульт з інфарктом і всіма супутними, це коли вони заморозять банківські вклади під різними соусами. Вони можуть не оголошувати про замороження банківських вкладів, як це було в Радянському Союзі, коли раптом почали обмінювати п'ятдесят і сто.
Пан Тарасе, тут би в нас не заморозили, в нас же теж про, в травні про дефолт говорять.
Та ні, де заспокойтеся, там договориться, це, ну, журналісти, знаєте, це закон медіа, гарні, погані новини краще продаються.
Я перепрошую.
Слухайте, та домовляться, у нас, по-перше, форс-мажори а, йдуть, і по паперах, я думаю, що там перемовини будуть. По-друге, я думаю, що якщо вскрити, хто сидить в цих варантах, які в чотирнадцятому році, там багато цікавих українських прізвищ можна побачити, хто в дійсності є володарем українського боргу.
Да.
А, так що я думаю, що це люди не хочуть, щоб їхні прізвища сплили. Я думаю, що там перемовини будуть, <laughs> будуть досить бадьоро відбуватися.
А ще